Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі Авто з Європи супер пропозиції. Звати мене Омелян, займаюся підбором, доставкою, розмитненням автомобілів до України. Хто не підписався на канал, будь ласка, підписуємося на телеграм-канал і супер пропозиції, супер автомобілі з такої країни, як Нідерланди, Голландія, доставляємо до України під ваші замовлення. OPEL AMPERA – самий далекобійний електромобіль на сьогоднішній день в своєму класі. Даний автомобіль був куплений лізинговою компанією за 44 тисячі євро у 2018 році. В лютому місяці автомобіль виїхав з автосалону. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продаж. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. І також даний автомобіль має нову батарею. Нову батарею основну, яка має 64 кВт. Ця батарея була тут замінена в Нідерландах по, можна сказати, по акції. Мало хто ж знає, кого більш детальніше цікавить, телефонуйте, я розкажу більш детальніше по телефоні. Так, OPEL AMPERA 500 кілометрів за копійки. Дешевше, чим на маршрутному таксі. Дана комплектація в нас йде на шкірі з музикою Bose, тобто сама повна комплектація OPEL AMPERA, які лише бувають. Пробіг даного автомобіля 150 тисяч. Враховуючи, що батарейка в даному автомобілі нова, можна не звертати навіть близько на даний пробіг уваги. Маємо ми велику навігацію, камеру заднього виду, клімат-контроль, В даному автомобілі батарейка ще не заряджена до повністю, але ми вже такі автомобілі купували для наших підписників, для наших замовників. Заряджається під 500 кілометрів. Тобто на повному заряді батареї в спокійному режимі можна проїхати 500 кілометрів. На даний момент, як ми бачимо, половина батареї є, максимально на цьому заряді можна проїхати 246 кілометрів, мінімально 158. Тобто при спокійній їзді ми проїжджаємо на половинці батарейки 246 кілометрів. При більш такій агресивній їзді, але 100% гарантовано, ми проїжджаємо 158 кілометрів. Це при включеному кондиціонеру і додаткових функцій там світла, ближнього, дальнього і не знаю, ну как би отак. Мультикермо в даного автомобіля є в нас підігрів керма, є круїз, є датчик від зіткнення. Також ми заходимо в налаштування. Виставлено нас, виставимо нашу українську мову. Тут автомобільчик з Нідерландів, виставлений голландський, нідерландська мова. Виставляємо, є в нас інформація про батарейку, є в нас, як ми можемо заряджати даний акумулятор з 6 ампер або 10 ампер. Є в нас також, ну, звичайно, Android Auto і Apple CarPlay. Є в нас підігрів сидінь, датчик світла, датчик дощу, тримання полоси. Є багато різних функцій. Така автоматична, звичайно, коробка передач, електронний ручник, невимушений сірий колір, досить стильний і практичний автомобіль.
Безключовий доступ є в даному автомобілі. Такі хромовані вставочки. Автомобіль на 17 дисках, підвищений. Ціну з урахуванням банку, брокерів і фірми, яка розмитнює і оплачує автомобілі з України, буде написано в темі даного відео. Ціна під ключ буде написано в темі даного відео. Денні ходові вогні ледовські і світло ближнє дальнє також ледовське. Такі автомобілі досить швидко набирають популярності, тобто вже було багато дзвінків, і ми вже три таких ампери купили для наших підписників, для наших замовників. Одну вже завезли, це клієнт зі Львова, пан Іван, який у нас вже купує другий електромобіль. Такі Opel Амперки, гольфи є в наявності. Телефонуйте, кого цікавить такий автомобіль, не зволікайте. Враховуючи, що в даному автомобілі нова батарейка, можливо, і вже на завтра буде проданий даний автомобіль. Є багато інших, також і дизельних автомобілів, бензинових, тому телефонуйте 050 565 08 17. На все добре, до нових відео.